Врятувати Квінса. Івано-франківські волонтери рятують безпритульного собаку. Його знайшли посеред міста, майже без щелепи.
То силою вибито зуби. Вирвано коріння, залишилось в яснах, зубів немає. Дира в піднебінні, повністю відірвало щоку майже до ока.
Впіймати пса волонтери намагалися кілька разів. Кажуть, було не так просто, оскільки Квінс дуже наляканий. Тварину періодично оглядали ветеринари. Стан собаки оцінили як дуже важкий.
Взагалі ситуація дуже погана, і тут тільки оперативним путем дуже, дуже довгий і нудний процес. Тут в даному випадку треба робити пересадку живої ткані.
Якийсь час Квінс був у пункті перетримки в надійних руках волонтерів. Аби зняти запальний процес, йому вводили антибіотики, промивали рани і годували з рук. Без щелепи собака майже не їв.
В піднебінні є дірка, тобто рана, яка не загоєна, її треба зашити. Це все заходить йому через носоглотку. І це хоча б закрити йому цю ділянку, де є кістка носова.
Для порятунку собаки вже відгукнулося чимало людей. Потрібну на лікування чотирилапого суму збирали цілою Україною. Кошти надходили із-за кордону. І вже коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо – Квінса повезли до столиці. Там його продіагностували та прооперували. Медики встановили – собаку встріляли впритул. Поки що Квінсом опікуються столичні волонтери. Перед собакою ще важкий курс реабілітації і можливі операції, а ще пошук надійного господаря. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.